Оу, воу, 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 ви подивіться на це. Фан. Фредді. Йой-йой-йой. Привіт. Це капець. То я тут ходити буду? Чекайте, хтось дзвонить. Оце офіс? Офіс! О! Закрив двері, закриваємо двері. Чекайте, бо телефон дзвонить. 100% батареї, так, алло. О, ти знайшов офіс? Молодець. Все, тепер сиди тут до 6 ранку. Уху! Зараз лиш друга. А там опять що 10-та. Що тут Фредді сидить? О, Фредді, здоров. Чуєш, то він сі поправив, мені здається, ні? Фу, я думав, він за мною сидить. Ну, пищило в нього велике. І торт. Диви! Кого нема? О! О! Біжи, біжи, біжи! Я не знаю дороги! Я не знаю дороги! Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Сьогодні розпочинаємо проходження. Ці ночі з Фредді. Ці ночі. Не 5 ночей, а ці ночі. Чого їх буде більше, чи їх буде менше? Але точно, що я знаю, то що буде реалістичніше. Давайте подивимось. Я ще там другого Фредді не дійшов, чи третього. А то вже якісь ці ночі з Фредді є. Давайте, попробуємо, спробуємо. Я не кажу, що ми вже першу ніч пройдемо. Але спробуємо. Тут, я так розумію, нам треба ходити, роздивлятися все. Не сидіти в одній кімнаті. Так, тихо. Що таке? Це піцерія ця чи що? Коротше, сюжет все так, як було. Я прийшов на роботу в піцерію. Охоронцем. Маю просидіти ніч. Я не знаю, чи змінили години. Мені здається, до 6-ї, так як завжди. Та 100% до 6-ї. Надіюсь, теж буде перша ніч легка. Може, буде важка. А ви там ставте лайки, підписуйтесь. І коментуйте, більше коментарів, тим краще. Так, добре, давайте. А що ж це таке? Що там? Може, там мені пояснюють, як грати, а я сиджу і дивлюся на стіну. Слухайте, я вже грав у Фредді, я знаю, як грати. Так, що там далі? Опа. Introduction? 10 година. А що 10 година? А що 10?
Оу, воу, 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 ви подивіться на це. Фан. Фредді. Йой-йой-йой. Привіт. Це капець. То я тут ходити буду? Чекайте, хтось дзвонить.
Hello, new employee.
О, привіт, привіт, привіт.
Welcome to Fredbear's Diner.
Фонарик.
Pretty sure you already told this already, but it's gonna be your first shift just yet.
О, я взяв фонарик. Йой-йой. Фредді, привіт. Ого, та це, мені здається, це буде ужас.
Get you the basics, and that's why I'm calling.
Так, мені потрібно слухати, що він говорить, але я думаю, він розуміє, що я не знаю англійської мови, тому...
First, this powered by a generator.
Що він там розказує, я не знаю. Аркади.
Save on electricity bills.
Аркади. Я думаю, що він все говорить... О, закрито там, а чо?
Right now, the generator is which is why the lights are off.
Туди нам не можна. О, я чув слово генератор. Знаєте, що воно означає? Що тут є генератор.
Navigate around, get a flashlight, and that should be
Тут теж вирубують світла. Тут теж вирубують світла, так як в нас зараз вирубують.
the exit.
Так що нема світла, включається генератор.
Have it on time, or you'll run out of battery, of course.
О, диви, диви, диви. Хтось з мікрофоном. Так, почекайте, десь я йду.
And second, you'll need to shift inside the office.
Чекай. Теж закрито, а що це таке? Офіс каже, party rooms.
To get to it, you need to go
Дискотекна кімната чи що?
two arcade rooms and find a door with a sign over it that says private.
Аркади там. Як тут багато кімнат. Дивись, друга кімната, третя кімната. Find the office. Так, мені треба офіс знайти. Четверта кімната. Ну, я так розумію, офіс не тут. Офіс, офіс, офіс. Я в шоці. Попробуй тут офіс знайти. Хоч би написали щось на стіні. Офіс туди. Так, це що? Офіс? Не офіс. Я просто в шоці. А це офіс? Офіс! О! Закрив двері, закриваємо двері. Чекайте, бо телефон дзвонить. 100% батареї, так, алло.
Now that you're in the office, there are large metal doors that close in case there's any threat inside.
О, ти знайшов офіс? Молодець. Все, тепер сиди тут до 6 ранку. Уху! Зараз лиш друга. А тому пише, що 10-та.
On desk, computer with cameras.
Кому вірити, цей годинник, певно, недобре йде. Комп'ютер? А ну, чекай.
Use those to observe the building without having to leave your office.
Сідаю за комп'ютер. Ага, тут навіть камери є.
And last thing, like I said before, the generator is pretty weak and it probably won't even last the night.
Ого! Та тут море камер.
So to prevent the power going out, just generator
Камера 20. 20 камер. То тут попробуй все передивитися.
times, depending on how much you use the cameras.
Мене тут хвилює одне. Що мені робити, якщо хтось на мене буде нападати?
That should be everything.
Давай відкриваємо двері. О, що?
Night.
Поговоримо завтра на добраніч. Get familiar with the layout. Leave. І я не leave. Чи мені що, вийти звідси взагалі? Best day. Ну то давайте йдемо на вихід. Бити ніхто не буде.
Але я генератор шукав, я не знайшов такий генератор. Шукаємо генератор і виходимо звідси. Де ж той генератор? О, я би це пограв. Фредді, ходи пограємо. Де Фредді? Нема Фредді. Ой, це я би пограв. Капець, це тут купа цих. Тут ці аніматроньки можуть грати. О, хто має 50 копійок? Ніхто не має 50 копійок, а це що бити треба? Де генератор? От де генератор? Дивися, тут купа автоматів.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Party Rooms, там я був, там нічого цікавого нема в тому Party Rooms. Ага, ось сюди ще можеш вийти. Так, а це що за двері? О, вже відкриті, вони були замкнені вроді. А це, напевне, не. А де генератор? Тут є карта взагалі? Я в шоці. Купа кімнат. Опа, відкрив. Тут туалети, та? Туалети. Ага, це головний вхід. Тут вихід, мені треба вийти. Так, почекайте, я знайду генератор і туди вийду. Фредбер, Аркаде. Фредбер що означає? Що тут Фредді сидить? О, Фредді, здоров. Чуєш, то він сі поправив, мені здається, ні? Фу, я думав, він за мною сидить. Ну, пищило в нього велике. І торт. Де ж той генератор? Люденьки добрі. Там Фредді, тут Аркаде. Може, то сюди, тут генератор? Або десь тут він має бути. Та це ужас. А ну, що там пише? Приватно. Опа. Приватно. Генератор! Нарешті! Ого, це генератор. Що там пише? Може тут. А, вот, диви, заливати треба. Залито. А, тут все бензину стоїть, типу тут треба приходити і його заливати. Добре. Добре, що я вже хоч знаю, де він є. Нам треба прийти в головну кімнату, тут пише приват і там генератор. Правила. Чекай, вируби фонарик. Don't break the animatronics. Не бити аніматроніків. Don't bring food with you. Не їсти їду. Don't turn off the power. Не знаю, я пішов геть. Все, до побачення. Па-па. Па-па. Є. Це зарахують як перша ніч чи ні? Я напевне думаю, що ні. Introduction over. You win. Ти навчився грати. Красавчик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. <laughs> Хе-хе, шуткую. Так, continue. І що? Тепер, напевно, буде справжня нічка. Ніч. Перша. Я не знаю, що мені з ними робити, якщо вони будуть нападати.
Я не знаю, що буду робити. Так, телефон, алло.
Hey, welcome back.
О, привіт, добре, що ти повернувся.
Your first full shift, and just calling to remind you of a few things.
Я думав, що ти втечеш. Угу. Я не тікаю звідси.
Don't forget to refill the generator, watch the cameras got in.
Шкода, що тут світла не включають, 100% батарея. Ага, якщо я фонарик включаю, то батарея. Заряд батареї бере.
Use the doors when only necessary, and,
Сила. Що він там розказує? А ну давайте по камерах пройдемося.
oh yeah, your shifts usually last like 6 hours, so when 6 a.m.
Чи це теж забирає батарею? Тут все спокійно, тут все спокійно.
arrives, get out of here.
Я там. А, тут можна подивитись по кімнатах. Це перша кімната. Де генератор?
Night.
А о, тут генератор. Добре. Тобто нам звідти треба в самий низ піти, і там аж генератор. 98%. Та, відсотки всі закінчують. Що він там наговорив? Я чекаю. Диви. О, диви, як час швидко йде. Ну як швидко? Я не думаю, що диви, 94%, а чого? Я ж нічого не робив. 100%. А, 100% це фонарик окремо. 91.
А це генератор.
А, точно. Його ж заправити можеш. А, то все нормально, зараз побіжу заправлю, все буде добре. Давайте подивимося. Ці ще двоє тут стоять. А де Фредді? Я взагалі не пам'ятаю, де він є. Я не пам'ятаю, де він був.
Він десь зліва.
Може, йдемо пройдемося? Заправити все одно нам треба. Фу, ну погнали. Чіка. Фредді, Бонні. Йо. А, з цього боку взагалі нічого нема. Вертаємося чи ні, чи туди можеш піти? Нема Чіки? Першої ночі нема Чіки чи що? Чи тут взагалі нема Чіки? Ага, нема. Я думаю, що вона десь сидить, як вилізе. Тоді вже добре буде. Що там? Не знаю. Що там? Не знаю. Як зараз хтось вискочить, я не знаю, що я буду робити. Аркаде. Ей! Не вискакуйте на мене, будь ласка. Бензин? Ні, бензин вроді там є.
Там.
Та я йду туди, я не знаю дороги. О.
Нема.
Диви! Кого нема?
Ой.
О! О! Біжи, біжи, біжи! Я не знаю дороги.
Давай, давай.
Я не знаю дороги! Фредді, поможи мені! Я не можу звідси злізти. <laughs> Я! Давай, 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 давай.
Біжи, біжи.
Не туди я побіг.
Тут
Та йди ти до сраки! Фред, туди. Добре, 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 добре. Добре, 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 добре. Не добре? Чи добре? Не знаю. Там десь? Чи не там? Там, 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 там. Чи не там? Давай, давай. Не там! Уа! Тут треба вивчити карту. Але видиш, від неї можеш тікати. Нормально можеш тікати.
Тебе забере аніматроник.
Я так бігав, що. Мене? Я би ліпше збігав за кимось такого, ніж тікати треба. Яй-яй-яй. Та це все. Присісти можна. А може я можу сховатися? Точно, треба один другий раз присісти, десь тако сховатись, може він не замітить. Так, час пішов, час пішов. Давайте ще раз подивимося на цей комп'ютер. Карта погана. Ну, я не розумію, во прохід є зліва і прохід є справа. Але дуже багато кімнат, дуже багато дверей. Я деколи можу забігти в цю кімнату і вибігти назад в ті самі двері. Вихід аж тут, генератор. Мені поки туди добігти. Треба йти сюди, сюди, вниз, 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 вниз. Та це ужас. Давайте йдемо.
Та якраз вийшов той
Просто я думаю, та, якщо він за тобою біжить, вертатися сюди, закривати двері і він тікає геть. А я.
О, ти сюди забіг, а ти вот.
Ну, треба туди. Капець. Майже. А тут двері все відкриті там в мене. Добре. Будемо бігти туди. Так, тихонько. Ти ще. Ну що, та перша спроба нормально була? Боніс так набігав, я думав, що його ноги болять добре.
Ти два.
Party rooms. Party rooms. Може, туди не треба? Фонарик зарядити, я не знаю. Я думаю, якщо я ним не свічу, він сам заряджається. О!
Нікого.
Диви. Я сюди прийшов.
Треба туди направо.
Тихо. Туди?
Ні.
Ні, не туди. А, коло них.
Ні.
Добре, що стоять.
Чуєш? А вони знаєш, як виходять? Через ці двері.
Як, через ці двері? Де генератор? Вже біжить. Вже хтось прибіг. А може він сюди не може забігти? А! Але видів, я присів, він тихонько йшов. І як я мав сховатися? Що ж це таке? Ай, мені треба, напевне, по камері дивитися. Він буде йти до мене одним боком, а мені треба бігти другим боком. І так заправити. А як то дивитися? Просто треба вивчити карту. Так, чекай, де Party Rooms? Та Party Rooms мені дуже. Де то Party Rooms? Оце мені сюди взагалі не треба забігати. Але якось я швидко був добіг той раз.
Ні.
Ай.
Дивись лише на них.
Походу, лиш вони двоє є. І ще є Фредді десь збоку. В якійсь кімнаті ми виділи. Такий грубий. В якій він кімнаті? Де той Фредді? Де той Фредді? Де...
А та кімната не відбилась.
Я його десь точно видів.
Ну так. Та кімната, напевно, не відбилась.
Дивись, не показує. Може бути. Може, то камера знімає якраз від нього і не видно його. Так, добре, дивимося на цих двох. А якщо генератор сі вирубає, що буде? Я не можу, певно, двері закрити просто. Добре, дивимось. Що, хлопці, давай, хто там буде бігти? Ну, перша ніч, може, не буде вже той Фредді перший бігти. Може, лиш Бонні буде бігати? Та слухайте. Так, перша година ночі у нас 74%, це дуже мало. Генератор у Sage 2. Типа, може, два рази тільки заправляти може? Цікаво. То значить, нам треба дотримати до дуже мало відсотків. Бо ми зараз, як буде там 80, ми заправимо, потім ще раз 80 заправимо і все. Так що чекаємо, десь буде 10%, туди побіжимо. А диви, як камера відкрита, він не йде. Тут все спокійно, тут. Диви, він серйозно ще не йде? 60, пішов.
Дивись, в яку він сторону.
Зараз, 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 зараз. Пішов.
В ту сторону.
А ну чекай, направо чи наліво? Тут його нема.
Там Фредді.
Тут Фредді?
Так. В ту сторону.
А де він? Де він? Чуєш, я його не бачу. Або Фредді. Party Rooms. Де він пішов? Може, коло мене? Так. Де ж він є? Та ти попробуй його знайти. Капець.
Біжи в іншу. Алло.
А во він, а во він. Так, де він? 15 камера, з цього боку. Я, в принципі, обійти не можу. Диви, стоїть. Отут. А що це за кімната взагалі? 36%. А чекай, а Фредді? Тут все добре. І який ще де Фредді другий?
Тут.
Тут?
Так, оберни камеру.
Та то вона сама обертає. Так, тут стоїть добре. І цей стоїть на 15. Я можу обійти тако правим боком і отут може легонько зайти вниз. Можу? Напевне, можу.
Або лівий.
А лівим тут нема проходу, і до нього якраз вийде. От через ці двері. 25%. То сюди нам треба йти?
Ні-ні.
Туди?
Так.
Ми не спішимо. А, так він стоїть.
Іди туди. А там якраз є.
Тихо, тихо. Тут? Третя година.
Ні, там він коли.
Третя година це наш суперрекорд. Тут треба дуже добре знати цю карту. Дуже добре. Якби ми знали карту, все би було прекрасно. Просто коли він починає бігти, я просто в шоці. Ну, десь йдем, з ним щось не здивали. Може, він там такий стоїть? Третя 37%. Так. 5%. 4%.
Він тут.
Він десь там.
Закривай двері.
2%. Давай. Красавчики. Просто молодці, на 2% встигли. А він може сюди прийти, ні?
Він сюди вийшов.
Тут можна навколо стола оббігти. Той стоїть. Цікаво, чи він ходить, чи не ходить. А диви, четверта година, чекаємо тут до шостої та й виходимо.
А може до 10-ї?
Я не думаю, що до 10. Диви, та то майже шоста, чекаємо.
А музика грає якась?
Тихо.
Він біжить.
Та то чути сліди. Ноги. 65%. Стане мені? Фонарика. Фонарика стане.
А ну виключ.
А в принципі, можемо і так. Лиш би цей не напав. Так, п'ята година майже. Ми, якщо пройдемо першу ніч. А потім, як ще хтось буде, якісь аніматроніки. Ні, ну тут дуже важко.
А якщо коли буде два їх
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, п'ята година. Ну. Добре, що Фредді не пішов. Я думав, що він в п'ятій годині активується і піде. Дуже тихо. А то інший Фредді може. Ну тут головне, аби ніхто не вийшов.
то він якраз там.
Та вроді ніхто не йде.
Він прямо і наліво.
Ще трошечка. Ще дуже трошечка.
Я чую, що ніхто не ходить. А чуєш, а може мені в себе в кімнаті щось забрати треба? <laughs> В офісі. Треба там нажати, все, я виходжу. Оце прикол би був. Ну що, ми красавчики чи ні? Тихо, тихо. То ще одна заправка там лишилася. І 63%. Нормально, то ми встигаємо взагалі. 15 секунд якихось протриматись. Та що ти? Хто красавчик? Ми красавчики. Ну, один раз зловив. Я просто не знав, як від нього тікати, що робити. 3, 2, 1. Шоста. Відкривайте двері. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай. Та це взагалі прекрасно. Собі стоїш тут коло дверей і все. Є, you win! Друга ніч, певно, двоє будуть бігати. Третя ніч троє, четверта четверо.
А точно.
О, місія на нині виконана. Я не знаю, може хтось буде. Та то 100% хтось буде. Ну, той грубий, певно, як йде, то добре чути. Нічка друга. Ну, давайте так, просто зайдемо, подивимось. Я не хочу її проходити. Друга ніч, друга серія. Люденьки. Так, що? Час пішов? Час ще не йде. Алло, алло. Алло.
So, the status on your reports of the animatronics around during your shift,
О, привіт. Ти вже пережив першу ніч? Ну, ти красавчик. За це тобі мають поставити лайки і коментувати твій канал. Ур-ур-ур. Ам-ам.
unfortunately, the
А може він завдання ще якесь дає?
corrupted.
Камера. Що він каже, щось камера?
It only shows Spring Bonnie changing poses and Spring Freddy twitching a bit,
Так, тут двоє.
Три.
so, since there's no evidence that they support your claims,
Тут один. Тут чи не тут? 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 Тут. А де? Тут. Тут.
the owners decided to take no further action
Добре, добре. Камера 3 і камера 2.
about that, but, if your reports are true, just stay away from the animatronics.
А ну треба роздивитись, може ще когось десь додали просто. Бо він щось розказує. Або може якісь двері закриті.
Just stay safe. Yeah.
Ну тут все нормас. А, ну та чекай, ще час не пішов. Все, пішов, пішов час. Камера 3, оце якийсь такий злий. І камера 2. Знову чекаємо, десь буде 30%, і тоді собі підемо. А може і ні. Цей стоїть, ці двоє стоять. Він виходить, коли десь перша ночі. Треба десь 25 йти, бо я поки дойду. Але чуєш, ти той Бонні швидко бігає. Я ж думав, що цього нема. Так, він ще на місці, все нормас. І теж є дві зарядки генератора.
Головне присідати і так йти, і він не чує, де ти йдеш. Хоч ти довго йдеш, але зато він тебе не чує. Бо ти починаєш бігти, він зразу камеру не робить.
Яка?
Аво. О, його нема. Де він є?
Він так далеко не міг піти.
Ага. Дякую, дякую всім, хто сказав, будь здоров, будьте здорові. Так, а де він? А де він може бути? Та де він тут стояв?
Френко, Френко.
То прикинь? Вже заходить до мене. Так, тут його нема. А во він.
Знову.
Так, отут. Він теж там стояв?
Так.
Тоже тут, але вже з того боку. Так, чекай. Це є? 62%. То обертай вже ту камеру. Це є. Це є. <laughs>
Це якийсь зайцем.
Але він з того тут стояв вроді. Дві камери не робить. Значить, він пішов. Дивись.
А, вони тепер можуть виключити.
Та, вони собі рудують камеру, він собі йде куди хоче. А во він. Отут. Мені отим боком бажано перейти. Він тут. Цей на місці, цей на місці. Де він? Чекай. Тут. То він типа вже підходить до мене.
Ні.
А ти знаєш, на який бік мені йти? На цей?
Так.
А то зліва чи справа?
Зліва.
Цього нема. Во! Другий пішов. Чуєш, а якщо цей з другого боку піде? Де цей? Цього нема. Цей на місці. Це ужас. Це ужас! Друга ніч — це страшна ніч. Тут ще нікого не видно. Тут не видно, тут не видно. В коридорі. У мене 35%.
Зараз я буду
Це все, зараз буде. Зараз мені капець буде. Де вони є? О! Заєць тут.
Бонні.
А Фредді? А Фредді, де Фредді? Пікає вже. Хтось йде до мене? Вставай! Позакривав двері. Хтось в мене. Я не знаю, з якого боку. Тут нема, тут нема. А де?
А трохи далі.
Хтось був, бо я. А во, Бонні, з цього боку. То значить, нам в той бік треба. В той бік як йти?
Вже біжить.
Це який бік? Туди?
Ні, там він.
Тут?
О, там вже гупає хтось.
Або 10.
А як Фредді зараз каже привіт.
Ну, він може.
Ой.
Або це не той бік. 2% на гривню. Так.
Та все, я програв. Та ми просто спробували.
0.
Сюди? Я добре йду? Третя година, чуєш, там нормально?
А якщо двоє за тобою буде йти?
Тихо.
То місяць зробив.
Одна проблема. Сюди? Хтось біжить. А, догнав! Фредді бігає швидше за Бонні. Набагато. Ну, ми нині спробували другу, першу, головне, пройшли. Так що чекайте наступної серії. Там буде друга нічка. Гра прикольна, мені сподобалась. Пишіть коменти, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам. Всім пока!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.